Які богослужіння на найближчому тижні? В п'ятницю у нас є соборування таїнство для зцілення душі і тіла об одинадцятій годині. Біля от тринадцятої години буде парастас, так чи інакше. Четверта субота є суботою поминальною, і це обов'язково буде парастас. О чотирнадцятій годині у нас служиться літургія передосвячених дарів, піднесене постове богослужіння, де ми долучаємось душею і тілом до Бога. В суботу літургія о десятій годині, і після паніхіди і короткої порівняно перерви о чотирнадцятій годині ми служимо всенічну. Всенічна, тобто ну не вночі через комендантську годину. Ми Пасху не будемо зустрічати вночі через комендантську годину, а будемо в дві години щось служимо і потім будемо служити вже вранці літургію. По-іншому неможливо. Але це всенічна присвячена неділі наступній, присвячена неділі, де розкривається зміст святкування. І це дуже важливо. В неділю у нас, як і сьогодні, літургія о десятій годині, і одразу після неї те, що ми називаємо пасія, тобто служба страждань Христових. Такий у нас розклад. З усіма питаннями можна запитатися за телефоном. На сайтах і тут на оголошеннях є номери телефонів, по яких можна звертатися. Спасибо за Богом.